Я ледь не єдина людина на україномовному Ютубі, яка захищала Starfield після релізу. Я згадував у своїх попередніх відео Skyrim більше разів, ніж будь-яку іншу гру. Я великий шанувальник ігор Bethesda, але ігри Bethesda – це настільки масштабні проекти, що їх можна любити абсолютно по-різному. Люди можуть в них грати десятки і сотні годин, але при цьому любити в них абсолютно різні речі. Зараз я більш детально поясню, що я маю на увазі. У цьому відео я поділюсь з вами історією, як ремейк Oblivion протягом 4 днів видавав 50 кадрів з просадками до 30-40, і це абсолютно ніяк не фіксилось, окрім зменшення якості усього до мінімальних налаштувань. І це все на 4090 і 13900, а потім ледь не спалив мою відеокарту, тричі крашив мені стрім, двічі перезавантажував комп, видавав синій екран смерті, і як я, не дивлячись на це все, все одно зміг полюбити цю гру. Почнемо з того, що я не чекав на реліз Oblivion. Скажу навіть більше, при усій своїй любові до ігор Bethesda так вийшло, що я не те що не фанат оригінальної Обли, я в неї навіть не грав за великим рахунком. Тобто так, вона стояла в мене на компі якийсь час, у ті дні, коли сонце світило яскравіше, а трава була неймовірно приємно зелена. Але восьмирічний я не занадто викупив фішку з цим інтро у печерах і тюрягах і виходом у це абсолютно неінтуїтивне по плануванню закільцьоване місто. І я дропнув Облу десь через годинку-дві і пішов собі спокійно грати у Need for Speed Most Wanted, третю готику і Counter-Strike Source з ботами. Вже через 2 роки якась кількість розуму в моїй голові все ж з'явиться. Я осягну неймовірність третього Fallout і назавжди полюблю ігри Bethesda. Але тоді мені вже буде 10, а поки мені 8, я дропаю Облу через годину гри і пропускаю усе, за що цю гру полюбили, нагородили грою року і просто лишаю себе ностальгічних спогадів на все життя. Не пройшов по віку, так би мовити. Ну ладно, не все нам завжди дається з першого разу. Протягом усіх цих років я багато разів натикався на відео на Ютубі по темі Oblivion. Мені самому неодноразово писали коментарі з питаннями, чи грав я у Oblivion, чи грав я у Morrowind, але після дуже яскраво вираженого, переважно нордичного візуального стилю Skyrim, Обла мене якось не дуже приваблювала. Якось занадто класично фентезійно вона виглядає. Моєму набитому за роки гри у фентезійні проекти оку не було за що зачепитися. В мене в цілому немає якоїсь відрази від так званої графічної застарілості, і все ніби натякало на те, що чувак, пограй, тобі сподобається. Але ні. Я просто вперто навіть не дивився у ту сторону. Мені було байдуже на Oblivion.
Я продовжував, мабуть, вже сотий раз починати заново Skyrim, і мені він подобався. І я навіть випустив повноцінне відео про Skyrim, чим частково закрив власний гештальт по цьому всесвіту. І все б так і залишалось, і я б чекав на tes6 десь на околицях Віндхельму або біля болот Солітюду, але абсолютно неочікувано, без промокампанії, навіть без офіційного анонсу, абсолютно рандомний день посеред квітня Bethesda випускає ремастер Oblivion. Ми дивимось презентацію на стрімі, я завалюю з того, як гра виглядає на Unreal Engine 5, і в ту ж секунду йду купляти Game Pass. Я починаю проходити гру. Створюю каджита, редактор, до речі, мені дуже сильно сподобався. Планую проходити за розбійника, крадія і лучника, і, побродивши буквально півгодинки, вимикаю гру і йду спати. Того, що запустив я її вже у дуже пізній час. І на наступний день я вже з самого ранку передчуваю, як буду грати, будую у своїй голові, якою ж буде ця пригода, а тим паче, як весело і приємно нам буде грати у це на стрімі. Ввечері я запускаю Xbox Launcher, і виявляється, що сама гра оновилась. Ну нічого, це ж hotfix, так? Просто таймінговий і важливий hotfix від розробників, чи не так? Ні, це найгірше оновлення гри, яке я бачив у своєму житті. А я граю у Warzone, я як ніхто знаю, що таке лайняне оновлення. Коротше, ці генії прибрали навіть саму можливість налаштовувати масштабування у грі. Та в мене навіть вчора на релізній версії з ввімкненим DLSS гра ледь витягувала 80-100 кадрів, при цьому з найнеприємнішими статерами, а без можливості налаштувати хоч якесь масштабування і без генерації кадрів її теж ці генії прибрали. Це просто неприємно грати. Я приймаю вольове рішення оновити драйвера. Оновлюю. В мене висне стрім. Комп. Висне усе. Окей, до цього я був готовий. Перезавантажую комп. Запускаю облу. Синій екран смерті. Перезавантажую комп, запускаю облу. Масштабування немає. Заходжу Nvidia GeForce Now. Бачу налаштування. Масштабування зображення. Від відчаю вмикаю його. Екран на секунду тухне і починає настільки страшно блимати і артефактити, що в мене серце до п'ят іде. Дивлюсь на другий монітор. На ньому те саме. Картинку просто страшно трусе, так ніби обидва монітори тільки що випали з вікна з другого поверху і чудом не зламались повністю, але щось там на них блимає. Перезавантажую комп кнопкою, не допомагає. Думаю, ну все, пізда. Перемикаю DisplayPort на HDMI, все ок, добре, монітори відюха цілі. Слава тобі, Господи. Перемикаю назад, як було, все ок, фух. Стрес-тест психіки пройдений на силу, але пройдений. Запускаю облу, запускаю стрім. За цей час, поки я крутив і вертів усе, що можна, люди просто стомились чекати, і міцненький для мене онлайн у 15 найкращих людей на світі перетворився у онлайн на 5 людей. Гра лагає, грати у неї неможливо, купа часу і нервів втрачено, ГГ, я лягаю спати. На наступний день ситуація з налаштуваннями не покращилась, і на наступний після цього теж. І вже через 4 дні я без стріма спокійно зайшов просто подивитись, що там. І на диво, налаштування масштабування і генерації кадрів повернулись. Думаю, ну, глянемо, що тут. І я зник.
Господи, яка ж це гарна і кайфова гра. Для мене, як для людини із списку топ-5 фанатів Джеремі Соула у світі, музика із Oblivion – це просто рай і насолода. Наскільки ж мені приємно у цій грі знаходитись. Я розумію, що є дуже багато питань стосовно балансу, дизайну, геймплею і взагалі систем, які криво працюють, або ж взагалі не працюють у цій грі. А про усвідомлення проблем з оптимізацією я взагалі мовчу. Тут зі мною мало хто може позмагатися. Але це вже приторне для багатьох, але так палко любиме мною ефемерне слово «атмосфера». Не залишає можливості не промовити його і не написати його капсом у описі відчуттів від цієї гри. Я мало знайомий з оригінальною грою 2006-го. Я, як і усі, бачив десятки мемів, скрінів, якихось коротеньких відосів, але сам, як я вже казав, загалом не грав. Але те, як кайфово відчувається Cyrodiil у цьому ремастері, це просто казка. Ні, це буквально казка. Таке відчуття, ніби ти потрапив у минуле, тому що все ж таки це гра 2006-го. Але при цьому вона настільки гарна і приємна по відчуттям, що ти тупо не розумієш, що відбувається. Ця гра змусила за декілька днів відчути повний спектр емоцій: ентузіазм, очікування і зацікавленість, задоволення і приємне здивування, злість, непорозуміння і відчай. І в результаті все одно захоплення, насолоду і любов. Підсумовуючи цю історію, яка трапилась зі мною, хотілося б вкотре зауважити річ, яку я для себе в черговий раз виніс із цієї історії. Очікування – справа максимально невдячна і частіше за все марна. Якби я не накрутив собі такого хайпу на наступний день після релізу, то, побачивши відсутність налаштувань графіки у самій грі, я просто вийшов із неї і почекав декілька годин, поки усе не полагодять. Але я став заручником свого власного уявлення, чим саме має стати ця ігрова сесія. В результаті я просто витратив купу нервів і часу і знову повернувся до того ж, з чого і почав. Ремейк Oblivion – чудова гра. Я можу це впевнено заявити через призму свого багаторічного досвіду любові до Skyrim. І можу це заявити через призму єдиного адвоката Старфілда на українському Ютубі. Якщо ви вже грали у Oblivion, мені вам немає чого сказати нового. Ви самі чудово усе розумієте. Ремастер – просто пісня. А якщо не грали, як і я, але любите і цікавитесь всесвітом TES, або ж просто фентезійним жанром, для вас це чудова можливість ознайомитись з класикою у сучасній обгортці. І повертаючись до моїх слів на початку відео, любити ігри Bethesda можна абсолютно по-різному. Мені, наприклад, абсолютно байдуже на те, що там якісь проблеми з балансом або всратий автолевелінг. Мені байдуже, що гра дуже дивно систематизована. Я не заходжу у ігри Bethesda заради сюжету або бойовки, тому ці аспекти також не впливають на мою оцінку. Я люблю просто знаходитись всередині тих світів, які розробляє Bethesda. Мені подобається займатися у них простими справами. Я люблю подорожувати і вивчати локації. Люблю, як звучать і виглядають їхні ігри. Мені просто тут добре, от і все. І ремастер Oblivion ідеально підходить під мій смак. Можливо, це максимально аб'юзивні стосунки з іграми Bethesda, але я дійсно готовий пробачити цьому ремастеру те, що він ледь не спалив мені відеокарту.
Готовий пробачити йому відсутність оптимізації, втрачені нерви. Мабуть, все ж таки саме це і є любов. Можливо, навіть ця любов трохи хвора, але все ж таки вона справжня. Гра вражає око і просто радує душу. Спробуйте, і ви не пожалкуєте, але не налаштовуйте масштабування через додаток Nvidia, а то це, як виявилось, в деяких випадках призводить до неочікуваних наслідків. А ще, користуючись можливістю, хотів запросити вас до свого телеграм-каналу і твіч-каналу. На твічу я стрімлю зараз майже кожен день. Вдень ми граємо з друзями у Call of Duty, але нехай це вас не лякає. Майже кожен вечір я граю у сінглплеєрні ігри, які глядачі самі обирають на голосуваннях, а потім ми слухаємо музику один одного. І весь цей час ми лампово спілкуємось про все на світі. А в телеграмі анонси всього і вся інформація з приводу контенту, який виходить. Дякую, залишаємось на зв'язочку. До зустрічі.